Airbus А триста вісімнадцять сьогодні приземлився на Ужгородському летовищі. Літак вміщує до ста тридцяти двох пасажирів і здатен долати відстані в п'ять тисяч сімсот кілометрів без дозаправки. Повітряний велетень викликав цікавість у містян, бо ж з осені аеропорт не працює. Рейс чартерний для однієї з великих закордонних компаній, яка має завод поблизу Ужгорода. Загалом з початку року на летовищі прийняли менше десятка рейсів. Пілотам досі доводиться приземлятися без спеціального обладнання, всліпу. Тож функціонує аеропорт лише в хорошу погоду. Крім того, угода зі словацькою стороною все ще не продовжена. Наразі можна залітати на їх територію лише на відстань до десяти кілометрів. Для візуальних польотів цього достатньо, та для інструментальних, так як літають рейсові літаки, необхідно від тринадцяти до шістнадцяти кілометрів. Навіть для того, щоб сьогодні прийняти цей чартерний рейс, летовище залучало рятувальників, бо свого обладнання нема. Нині жодної конкретної інформації про відновлення повноцінної роботи аеропорту, каже директор, невідомо.
Умови польотів на аеродром Ужгород – це візуальні польоти, заходження на посадку. Якщо будуть прийняті рішення Державіаслужбою, Украерорухом переведення аеропорту на інструментальне заходження на посадку, тоді можна авіакомпанії можуть виконувати рейсові польоти. Поки що це неможливо.